Мін'юст нам повідомляє, що в ніч на 28 липня о 23:28 російські війська завдали авіаудару по Біленьківській виправній колонії, застосувавши 4 керовані авіаційні бомби. Про це повідомляють у Мін'юсті. Внаслідок атаки повністю там знищено їдальню, пошкоджено адмінкорпус, карантинну дільницю. І загинули вже 17 засуджених за оновленою інформацією. Ще 42 отримали поранення і важко поранених доправили до лікарень. Близько 40 осіб зазнали ушкоджень різного ступеня. Один працівник установи отримав легке поранення. Для забезпечення порядку на території колонії зараз залучено 50 представників охорони. Всім потерпілим надано медичну допомогу, і вони перебувають під наглядом. Периметр установи, пишуть, залишився цілим, загрози втечі немає, але цей обстріл є черговим прикладом порушення міжнародного гуманітарного права. Це удар по цивільній інфраструктурі. Зокрема, в'язниця є такою і кваліфікується він як воєнний злочин. А також я нагадаю, що постраждали і довколишні будинки. Більше деталей дізнаємося просто зараз. З нами на зв'язку кореспонденти Запоріжжя. Мої вітання, колего. Яка там ситуація?
Вітаю вас. Ну, ви знаєте, це після 23-ї години полетіли туди ці керовані бомби в район села Біленьке. Ніхто, звичайно, не думав, що вони поцілять саме в колонію. Колонія там така величенька була, в цій колонії там багато корпусів, виробничих цехів оборонних є. Що там хотіли росіяни уразити? Ну, ви знаєте, я подивився в їхніх джерелах, вони ще не визначилися з тим, навіщо це було. Вони пишуть, що со стороны этого села противник проводит огневое воздействие, пишуть, по нашим позиціям на противоположном берегу. Ну так з усього правого берега Дніпра, по їхнім позиціям на лівому березі відбувається це воздействие. Чому вони вирішили влупити в колонію, яка знаходиться посеред села? Вони навіть не намагаються сказати, що вони там якусь військову ціль бачили. Ну, розумієте, тут таке. Я нагадаю, що це сталося рівно в річницю трагедії в Оленівці, там, де росіяни також скинули на свою виправну колонію боєприпас, вбили десятки українських військовополонених. Ну, а тут вони вбили ув'язнених людей, які, ну, аж ніяк їм не загрожували. Так, це ще один військовий злочин, тяжкий злочин, який, ну, за який, будемо сподіватися, росіяни свого часу не скоро, але згодом отримують кару, хто це зробив. Те, що стосується ситуації на Запорізькому фронті зараз, ну, є чергове відео від наших дроноводів, як вони нищать ворога на запорізьких фронтах. Поки йде відео, можу сказати, що збільшилася кількість ударів. Було таке затишшя, кілька днів поменшало ударів, тепер їх знову багато. 672 удари нарахувала наша обласна адміністрація за добу. Багато артилерії, 189 ударів, багато РСЗВ, 12 обстрілів, багато безпілотників, 461 безпілотник. Ну і авіаудари, в тому числі оцей удар чотирма кабами по селу Біленьке.
Генштаб повідомляє, що на Гуляйпільському напрямку там вгамувалися росіяни, вони в Малинівці перед тим намагалися понаступати, нічого в них там серйозного не вийшло. Але загострення поблизу населеного пункту Кам'янське триває. Була одна штурмова атака росіян, її відбили наші військові. Ну, бачу, що самі окупанти, знову ж таки, в своїх джерелах щось у них помінялася позиція стосовно їхніх успіхів біля Кам'янського. Вони там вже казали, що вони там село Плавні захопили, там зачищають. А зараз вони пишуть, що в село Плавні українці перекинули додаткові резерви особового складу. В селі знаходиться велика кількість груп українців в жилих будовах, йдуть ожесточені бої, пишуть окупанти, ускладнено через велику кількість дронів, плотний мінометний вогонь і так далі, і тому подібне.
Отак.
Ну і по напрямку Степногірська, звідки вони намагаються з Кам'янського на Степногірськ, приблизно те ж саме вони пишуть, що їхні вояки тяжело удержують свої позиції через постійний тиск з боку українців, FPV-дрони. Вони переконані, що на цю дільницю перекинули підрозділи птахів Мадяра, і вони працюють по ним дронами. Ну, одним словом, кажуть, що факт переброски українських додаткових сил на цій дільниці є, і вони дуже страждають від того. Ну, і знаєте, я дивлюся на окуповану територію, в них позавчора було особливо цинічне таке дійство. Вони там проводили День пам'яті дітей, жертв війни в Донбасі, як вони це називають. І, знаєте, оце на мінімалках організували таке біля пам'ятника Олександру Невському, вони чомусь це роблять в Мелітополі, це все, що маразматичне, це Олександр Невський приймає, якого вони там встановили. Поставили 6 свічечок, поставили 3 м'яких іграшки, плакатик поставили. Я нагадаю, що всі діти, які загинули, це діти загинули в результаті російської агресії, 637 ЗАГИБЛИХ і 2006 поранених офіційно тих, чиї імена встановлені на сьогодні в Україні. І ми знаємо, що цих жертв насправді більше, що ніхто вже не порахує, а скільки людей, в тому числі дітей, загинуло в Маріуполі і залишилося там під завалами. Ну, одним словом, росіяни використовують, знаєте, відомий прийом пропаганди. Вони свої злочини віддзеркалюють на українців, мовляв, це українці розв'язали війну, вбивають дітей, катують військовополонених русських і залишили без води до Донбасу. От. Ця пропаганда може на внутрішню Росію якось і подіє, але весь світ розуміє, що відбувається, і весь світ, знаєте, з трагізмом спостерігає на ці всі речі. Ось такі новини маємо на сьогодні з Запоріжжя, з прилеглих територій і з окупованих районів Запорізької області, з лінії фронту.
Величезне дякую. Це був кореспондент із Запоріжжя з нами на прямому зв'язку на 24 каналі. Мені ж чути це насправді дуже боляче, тому що кожне обірване дитяче життя – це величезна трагедія для всієї нашої країни. Друзі, і давайте не будемо дозволяти спотворювати історію. Те, про що казав колега, оці свічечки біля пам'ятнику просто цинічно викладені заради показухи. Будьмо гігієнічні в споживанні інформації, яка нам надходить, і жодним чином давайте не підігравати російському ІПСО і триматися за правду. Бо ж дійсно Росія вбиває наших громадян, Росія вбиває наших дітей, і ці життя ніколи не повернуться назад. Це найболючіше і те, що ми ніколи не забудемо ворогу. Кожен злочин має бути покараний.